Лазанья – улюблена страва італійських гурманів. І асоціюється вона зовсім не з дієтичною кухнею, але дарма, запевняє експерт правильного харчування Інна Чинуш-Брязкало. Адже улюблені страви, приготовані правильно, можуть принести не лише задоволення, а й користь.
Італійці, вони як говорять, що якщо у них день прожити без пасти, то це вже день змарнований. На самому ділі це неправда, і при тому вони ще залишаються стрункими, і це всі дивуються цьому. На самому ділі вони завжди використовують пасту твердого помолу, що в першу чергу є дуже важливим моментом. Сьогодні ми готуємо лазанью з м'ясом, з телятиною. У фарш навіть даємо трошки сухого вина і, звісно, у нас листи, так в минулий раз з тіста, вони будуть твердого помолу і буде ще нежирний сир. Тобто фактично класичний рецепт лазаньї, трошечки перероблений уже з розрахунком на те, що ми на правильному харчуванні.
На своїх майстер-класах Інна, яка сама схудла більше ніж на 55 кілограмів, доводить: для зміни режиму харчування, яке позитивно впливає і на самопочуття, і на зовнішній вигляд, потрібно лише бажання.
Я дуже люблю правильне харчування, тому що не треба нічого довго готувати. Абсолютно. Це міф, що це складно, що це довго.
Одна з учасниць сьогоднішнього майстер-класу Юлія.
Дуже давно мріяла навчитися правильно харчуватися, так як з самого дитинства страдаю зайвою вагою, це було такою проблемою номер один. Але те, як я зустріла Інну, це змінило повністю моє життя і хочу навчитися правильно готувати не тільки для себе, а й для своєї майбутньої сім'ї.
Перший досвід приготування лазаньї у неї був не зовсім вдалий. Тепер вчиться у майстрів.
Як виявилося, їх потрібно було проварити, ці листи, <laughs> перед тим, як вже готувати саму страву. Але, думаю, сьогодні дізнаюсь дещо нового для себе.
Як результат, смачне і ефективне схуднення, запевняють учасниці клубу. За 8 місяців на 40 кілограмів схудла учасниця клубу «Худнемо разом» Яна. Тепер її старі штани вдвічі більші за неї. Про її історію, топ-10 міфів про правильне харчування, бабусю, яка викладає йогу, глядачі телеканалу «Чернівецький промінь» дізнаються вже в новому сезоні програми «Худнемо разом», прем'єра якої відбудеться в суботу, 19 листопада. Юлія Задорожняк, Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.